Всім привіт! Мене звати Irin Symchych і ви на моєму каналі. Якщо ви раптом не знаєте, то ми відкрили наш новий YouTube проект, який називається «Викупай трохи ні». І там Бодь з Аліною зняли відео про свої фаворити і запрошували мене, відповідно, теж. Але мені здається, що якщо я навіть такі відео буду знімати на канал «Викупай трохи ні», то на моєму каналі залишиться нуль ідей. Тому відео з фаворитами на моєму каналі. Фью. Я думаю, варто почати з того, що прямо зараз одягнуто на мені. Це аксесуари. Аксесуари від інстаграм-магазину «Відблиск». Це подруга Аліни робить. Вона мені подарувала ці аксесуари, і я реально їх ношу дуже часто. Мене дуже часто ви питаєте, що тут, що в інстаграмі, тому я вам нагадую, що це «Відблиск». Дуже красиво, дуже естетично, ношу кожного дня. Наступний мій фаворит з аксесуарів – це ось такі от пов'язки. Я їх обожнюю настільки сильно, що я реально ношу їх, напевно, через день. Основне – це знайти свою, щоб вона була і не завелика, і не замала, тому що якщо замала, болить голова, якщо завелика, її постійно треба натягувати, тому що вона ззаду злазить. Тому треба знайти просто ідеального розміру для вас. Їх можна купити багато де, я бачила і в Сінсеї, і українські бренди вже відшивають, і можна на Аліекспресі купити. Ну, вони зараз є реально всюди, це не проблема знайти такі пов'язочки, але це реально дуже класний аксесуар, який додає особливого шарму, тому що це і не головний убір, але все рівно у вас щось є на голові, і ви можете не заплітати всякі якісь там косички, а просто одягнути таку от пов'язочку, і вже образ виглядає набагато симпатичніше. Я замовила собі різних кольорів, в мене там і рожеві, і білі, і червоні, і сині, але по факту я ношу тільки чорну і кілька разів одягнула білу. Далі переходимо до косметики. І перший мій фаворит серед косметики – це ось такий от, ем, що це, тонер. А Х, Б Х, П Х кислоти. Я взагалі побачила цю рекомендацію просто в YouTube відео в якоїсь американської блогерки, вона азіатка. Я знаю, що в азіатів трошки інший тип шкіри, але мені здається чогось, що в мене наближений до їхнього типу шкіри шкіра, тому що я теж бліда, у мене теж видніються добре ці всі синячки і тому подібне. І у мене взагалі не жирна шкіра. У мене нормальний тип шкіри, але у мене є схильність до висипань. І ця штука мені реально дуже-дуже класно допомогла. Я вже, ну, я не знаю, чи це точно воно, я думаю, це багато різних аспектів, які я роблю, але відколи почала користуватись оцим от тонером, я прям бачу дуже класну різницю. Користуюсь ним кожного дня ввечері, на ранок у мене інший тонер, я вам показувала в своєму відео про пусті баночки, і також, я між іншим, тут вам залишу підказку, і також у відео про мій ранковий догляд, там Get Ready With Me, ранішний. Ранішний. Це, між іншим, мені подарувала подруга, я просто склала список на день народження, і вона мені там купила купу-купа пунктів на сайті Косібела. Ну, я не можу сказати, що я на сто відсотків задоволена цим засобом, але це дуже хороша альтернатива тому засобу, який я вже не можу купити. Розказую.
Багато засобів, які в мене вже були пусті баночки, я не можу купити через те, що мої політичні погляди не збігаються з політичними поглядами брендів, які не вийшли з російського ринку, і тому я їх більше не купую. І я знайшла ось таку от альтернативу. Я не можу сказати, що він зрівняється з тим засобом, який в мене був раніше, але він дуже-дуже хороший. Я не буду брехати, але мені здається, що на паперовій упаковці, в якому був цей засіб, там писало, що це польський бренд. Це типу павутинка, але по суті, ну, я використовую як пасту, я беру на щіточку для вій, макаю, зачесую, коли я роблю таку супергладку укладку. Тримає гірше, ніж мій минулий засіб, але тримає добре, тому я вам можу його рекомендувати, тому що я реально ним часто користуюся зараз. Так, наступне у мене теж альтернатива тому засобу, який у мене вже закінчився. Зараз я користуюсь отаким от мультитаскером від бренду Unico. Це український бренд, дуже-дуже-дуже класний. Це в мене відтінок Оргазм. Це мультифункціональна помада для макіяжу обличчя. По факту я використовую її як рум'яна, як помаду, і коли я наношу рум'яна, я наношу зразу і легенько на повіки. От зараз я ним намальована, і мені дуже подобається, як він виглядає. Гарна текстура, дуже, дуже, дуже сильно пігментована. Я думаю, цієї штуки, хоча якщо в профіль дивитись, виглядає, ніби того засобу взагалі немає. Але по факту його досить багато, і мені здається, наскільки воно пігментовано, мені вистачить, не знаю, напевно, на рік. Камера дуже з'їдає макіяж, але в житті я прям дуже маю сильний рум'янець. Тут намальований пальчик, і по факту треба користуватись пальчиком, але я не люблю наносити рум'яна пальцем, тому що у мене не виходить рівномірно нанести. Тому, знаєте, що я роблю? Я от відкриваю, бо воно від тепла пальців топиться. Хукаю, отак хукаю, і тоді щіточкою акуратно наношу на обличчя. Такий вам лайфхак. Ще два декоративних засоби, які мені дуже сильно подобаються, це дві помади. Перша – це від Sinsay. Насправді дуже дивно, в Sinsay косметика і нормальна, але та. Lip Tint – це олійка з відтінком, і реально вона дуже-дуже-дуже гарно виглядає. Дуже класний колір, класна текстура. Я прям реально задоволена, я була задоволена, тому що ця штучка коштувала близько ста гривень. Не знаю, чи досі є, якщо є, то залишу лінк внизу. Ще одна дуже класна помада, але це від N Y X. Як ви знаєте, N Y X не вийшли з російського ринку, але це дуже-дуже класна помада. Мені якраз от в лютому місяці того року прислали їх, тому що я мала інтеграцію робити з цими засобами. І цей блиск – це просто реально щось нереальне. Він настільки блискучий і має приємний відтінок. Якщо я наношу його на помаду, то помада просто стає, знаєте, така з рожевої, така більш темною. Якщо я наношу без помади, то просто має дуже класний відтінок, а він по факту типу фіолетовий темний. Я бачила такий в тіктоці лайфхак, що просто в блиск для губ додати накришених чорних тіней і буде класний колір. От мені здається, що це якраз от такий відтінок, як в цього блиску. Тому якщо в мене закінчиться, просто зроблю такий блиск сама. І остання з декоративної косметики – це оця от туш від бренду Sephora Full Loading. Коли була в Берліні, шукала коричневу туш, тому що я не знала, де купити, бо ті коричневі тушки в мене були, я їх вже не можу купити. І знайшла отаку от від Sephora, вона була не сильно дорога. Я люблю кісточки не силіконові, а от такі от е, ворсянисті. Вона мені подобається, вона коричнева і легко змивається водою, а це один із найголовніших факторів при купівлі туші, тому що я не люблю оце терти міцелярною водою. Я люблю, щоб воно легенько могло стертись простою водою. І останнє з косметики це, ну я не знаю, чи ви про таке знали, я про таке не знала. Знову ж таки, коли ми верталися з Берліну, були в Варшаві, зайшли в Росман, і я побачила цю штуку. Це польський бренд, натуральний. Називається він... Ем... Я не знаю, як він називається. Якщо ви думаєте, що це крем, що це, не знаю, бальзам для губ, що це ще щось, ви помиляєтесь, тому що знаєте, що це? Це дезодорант. Дезодорант. І він просто нереальний. Я без перебільшень. Він офігенно працює, він має офігенний засіб і він ще й екологічний. Дуже класна штука. Ти просто береш пальчиком, це такий типу дезодорант-крем. Береш пальчиком і просто втираєш собі під пашку. Офігенно працює просто більше, ніж день, реально, більше, ніж добу він працює. При тому, що там я ходжу на танці, я ходжу на бокс, де я реально дуже сильно потію, але цей дезодорант, ну, працює на більше, ніж сто відсотків. Реально дуже класна штука. Я тоді взяла зразу дві, отаку от з запахом рози. Більшість людей не люблять запах рози, але мені подобається. Я ще взяла з лавандою, знаєте, мастиш під пашки і сидиш і заспокоїшся, бо запах лаванди заспокійливий. <laughs> Так що, хто нервується, може такий спосіб, знаєте, тренуєшся, нервуєшся, але тобі цей запах лаванди е, в ніс починає пахнути, і ти заспокоїшся, такий, добре, ладно, може ще на йогу схожу. І у мене дві фешн-любові. Перше, це оцей піджак. Це піджак, який я купила на шафі від бренду Yves Saint Laurent, здається, за тисячу гривень чи тисячу двісті гривень. Я не пам'ятаю точно, від дев'ятсот до тисячі чотириста точно. Але це просто офігенний, ідеальний піджак від Yves Saint Laurent, вінтажний. Тут дуже класні структуровані плечики. Я думаю, що ви розумієте, наскільки це мій фаворит, тому що я в ньому знімаюсь дуже часто, що на каналі Викупай, що, здається, у мене в минулому відео теж був цей піджак. Так що це моя любов просто номер один. І наступний мій фаворит з одягу – це вінтажне пальто чорне, яке я просто мега-мега обожнюю. Я взагалі була в пошуку чорного ідеального пальта ой, ну дуже довго, тому що я поправилась, і всі мої речі на мене стали малі, і то пальто розміру L, яке на мене було якраз от чуть-чуть велике, там були структурні плечики, то воно на мене стало впритик, і воно негарно сидить, тому я дуже довго шукала нове чорне пальто, і от Бодя його знайшов, і воно виглядає просто мега гарно, воно з шерстю, з кашеміром, дуже тепле, красивий крій. Хотілося б, щоб плечики трошки краще трималися, але ми його носимо разом з Бодією, тому він не хоче їх. Якби я носила сама, я б собі ці плечики причепила. Але окей, нехай вже буде так, так все рівно гарно виглядає. Хотілося б чуть довшим, але і на тому дякую. Все рівно гарна довжина, ношу дуже часто, так само часто, як і цей піджак. І останнє з моїх фаворитів – це Планшет. Я настільки задоволена покупкою планшета, що я вам не можу передати словами. Реально. Це настільки зручна штука, що я була в шоці. І вона зручна не в тому, що сидіти в тіктоці і дивитись великі відео, чи дивитись серіали на ньому. Ні, на ній реально зручно працювати. Типу, я там сиджу, наприклад, роблю якісь картинки на наш платний чат «Викупай». Між іншим, якщо ви не знаєте, що таке чат «Викупай», то я вам залишу відео внизу. Просто кожного місяця створюємо такий чат, в якому ми спілкуємось, надсилаємо всякі посилання, ділимося всякими ідеями. От минулого місяця, наприклад, я розказувала про базовий гардероб, цього місяця я буду розказувати про капсульний гардероб. І дуже зручно мені було робити саме ці картинки. От, наприклад, я вам зараз відкрию. На такому величезному екрані дуже зручно це все переміщати, будувати, вирізати і тому подібне. Це прям супер зручно, бо на телефоні я би цю картинку не зробила, бо мені би здавалося, що вона надто маленька, ніхто не бачить, а тут дуже зручно саме робити, бо коли ти вже дивишся, коли ти переймаєш цей матеріал, ти можеш собі збільшити, зменшити і тому подібне. А коли ти будуєш, ти хочеш загалом бачити цілу картинку, і на планшеті це дуже зручно робити. От, наприклад, виглядають образи, ти собі просто це все будуєш. Ну, коротше, дуже зручно. Плюс я почала малювати на планшеті. Я не можу сказати, що в мене дуже гарно виходить. Я вам тут зараз вставлю кілька своїх робіт. Але мені подобається розвиватись в такому русі. Просто десять з десяти, ні разу не пожаліла, що купила цю покупку. От і всі мої фаворити. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Не знаю, чи було воно для вас чимось корисним, але, можливо, ви знайшли для себе якісь цікаві штуки, які теж захочете купити і стануть для вас фаворитами. Напишіть, будь ласка, внизу, що у вас за останній місяць стало вашим фаворитом і без чого ви зараз не можете прожити. Пишіть внизу, мені буде дуже цікаво почитати. Не забудьте підписуватись на цей канал, класти лайк до цього відео, якщо вам сподобалось, писати коментарі. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі і па-па!